Вітаємо вас на нашому каналі. Канал про твердопаливні котли, про теплоакумулятор, про опалення, про сонячну енергетику. А тут картопля проскочила. <laughs> Проскочила картопля. А справді я колись був трактористом. Я це, оця картопля копалася без мене. Поїхали, викопали, я навіть не попав на поле, не побачив, як вона. Як ми садили коночком, я показував. Картопля трошки, трошки багато дрібної. Трошки багато дрібної. Що я хочу розказати? У нас тут є таке село Хотешів недалеко від нас, і вони не можуть зрозуміти, що без оранки може бути на полі. Оце поле не оралося років, мабуть, із чотири. Чому не орали ми? У нас є два плуги. Не орали, бо там така полосочка, не пам'ятаю, скільки рядочків було. Дуже довгі, вузенькі. Один сусід вже посадив, другий сусід посадив поле. Мене Т сорок не може добрати до краю, щоб не псувати, щоб не псувати цієї картини. Вторік там було зернове, на зернове не оралося, перед зерновим була картопля, після картоплі не оралося і, мабуть, на картоплю вже не оралося. Це знову, тобто картопля не оралося, <laughs> зернове не оралося, придискували дисками. Потім після зернового дружина покропила, бо мене не було вдома, як завжди, все на дружину. Покропила м- гербіцидами. Трошки комбайн, бачимо, пошкодив. Бачимо, комбайн трошки пошкоджує картоплю, але коли вручну копаємо, то... А ні, це не комбайн, це хто, хтось його погриз. Хтось його погриз. Не оралося, потім весна прийшла і бачу, що не можна. Але е, якщо просто придискувати по стерні, ну, м'яко скажемо так, буде не м'яко. <laughs> І у нас цей там культиватор, він заріс, начебто ми не господарюємо, але цей культиватор багато що вирішує. До речі, тут теж було не оране. Ну, кавуни в цьому році слабенькі, було сильно багато дощів, холода. Вони то солодкі, але дуже маленькі. Кавуни слабенькі. Теж поле не оране було. Значить, що ми культиватором розпушили трошки глибше. Просто ми не думали, що його не будемо орати, треба було культиватором ще було більше. Заганяємо культиватор, він сантиметрів тридцять по-любому розпушить, щоб коренева система для картоплі треба, щоб вона йшла. Ну, залежить від ґрунтів. Ви ж не рівняєте, якщо у вас е, суглинок, і я вам розкажу це, ви скажете, що там Борис таке розказує. У нас піщані землі, але там таке поле чуть-чуть, як все одно таке воно, коли, коли літом сонечко присушить його, то воно таке затвердає. Там трошки якийсь суглиночок, трошки суглиночок в ньому є. Ми роздерли культиватором до цього, до... Роздерли культиватором максимальну глибину, і то не максимальний, бо там Влад поїхав, треба було більше дернути було його. І все. І після того ми розкинули гній, перегнилий гній, такий вже він давно лежав у нас. І трошечки додали, трошечки ми додали карбоміду, щоб було азот, бо перегнилому гноєві немає азоту. На жаль, картопля, ну такий, мабуть, сорт, багато дрібненької такої насінневої, але багато й крупної. І попало так, що у нас якби таке поле Ну, нас кажуть, високе, да? Таке високе, і якби не було дощу, то нічого не було б. Тобто, коли Бог дає врожай, то ми всі стаємо господарями. То кажуть, то я так зорав, то я так покропив, то я так задобрив, то ще щось. Якраз так співпало в цьому році це поле, що і дощ іде. Ну, в принципі, воно така дрібна. Воно так виглядає, що то на, прице... на причепові, бачите, яка картопля. Картопля, візьміть, воно так нормально, це якийсь там сорт такий, вона якби для себе їсти. Прицепчик це з вісім соток не ввійшло, не ввійшло. З вісьми соток прицепчик, ну, по розмірах це якийсь взагалі військовий прицеп, самосвальний. По розмірах такий самий, як Т сорок. Вже не пам'ятаю, які розміри там його. Не такий, як два П Т С чотири, він цей прицеп трошки менше, але бачимо, що воно не вмістилося у нас причіп із такого поля невеличкого, без оранки, без оранки. Оранка, я навіть дивився, зараз технології йдуть, навіть оранка може деколи зашкодити. Оранка хороша справа, але оранка треба бажано, щоб вона була, оралася на зяб, щоб воно там спіла та мікрофлора, все-все, той гумус, там воно е, працювати і бактерії всі в землі, бо якщо сильно ми глибоко завалюємо і весною, і, і там вже десь гній туди, воно сильно довго те поле адаптується. Ну, залежить знову ж таки від ґрунтів, залежить від поля, залежить від багато чого. Залежить від багато чого. Ось така у нас історія. Це сорокушка відпрацював, ого-го-го-го. Так мені в Любитові робили ремонт, бачите, просив тут поміняйте, так не поміняли, протікає звідти солярочка. Працює гарненько, там, не знаю, двадцять літрів солярки ми, мабуть, весною залили. Е, за те, що ми дуже мало господарюємо. Ну, це придисковували, там гній возили, там ще щось. Ні, гній ми, мабуть, волинянкою возили. <laughs> Да. О, двадцять літрів нам вистачило, і косили, і сіно возили, і, і поле обробили. двадцять літрів палива нам вистачило на, на весь рік. Плюс-мінус, скажімо так. Плюс-мінус. Отака у нас історія. Картопля без оранки. Пишемо, що ви думаєте по цьому? Що по цьому? Це ж не то, що кажу, ми не орали один раз, багато разів не орали. Пишемо, коментуємо. Слава Богу, на зиму у нас вже є для себе і для поросятка. О, про поросятка ми покажемо. У нас про поросятка вже буде фільм. <laughs> Все, всім до побачення.